Отже, калібруємо автопілота, чи намагаємось це робити. Зараз повертаємося по лінії АБ, яку ми намалювали. І я ставив відмітку стосовно центра. Зараз ми підійдемо, і там буде штирьок. І от ми на нього зараз дивимося, як повертається по тій самій колії. Ось раз, стоп. Бачимо, зміщення відбулося, як на мене, величеньке. Так, зміщення по першій мітці було десь 20 см. Зараз проїдемо ще трошки вперед. І якщо зміщення буде схоже, то потрібно провести якісь маніпуляції. Зараз зателефонуємо до колдона, і він нам підскаже, що потрібно зробити. Так, у нас зміщення спостерігається. Ось як бачимо, зміщення зараз грубо 25 см. Тому зараз будемо щось змінювати, якісь налаштування. Отже, перевіряємо. Ось бачимо паличку. Ми її поставили по навісці і дивимося, що в нас виходить ззаді. Ось так раз. І дивимось. Я ставив паличку по праву сторону від прицепного. Тобто ось наша міточка, ось вона. І я її ставив по праву сторону. Ось зараз трошки назад здам і подивимося. Да. Ні. Зараз подивимось зміщення по цій стороні. От я впихав паличку. Як бачимо, ось так. Стоп. Тобто зміщення, ну не знаю, максимум на сантиметр. Так, продовжуємо далі. Ще дві міточки на наступному колі. Отже, продовжуємо калібровку налаштування. Дзвонили до колдона, провели певні маніпуляції. Зараз паралельна лінія. Тобто вже ми побачили результат, який покращився. Тобто ми почали з відхилення 15-25 см. Зараз вже побачили, перша мітка була відхилення, ну, 1-2 см. Тобто зараз ось знову наша міточка. Трактор стає на цю паралельну лінію і будемо спостерігати, зараз він підійде, що буде у нас по цій мітці. Було б круто, звичайно, з якимось агрегатом, але, на жаль, ми обробітком не займаємось, тому ми робимо таку роботу. Так, зараз пауза і чекаємо наближення трактора.
Отже, ось наша мітка. Наближається трактор і будемо сподіватися, що вже буде тримати рівно лінію. По праву частину мітка від прицепного, так скажемо, на нашому оприскувачі. І ось спостерігаємо, де наша мітка. Помаленьку проїжджаємо і бачимо, що мітка заціпається якраз по праву частину. Ну, трошки зігнули паличку, але ось видно по праву частину. Ну, можливо, є відхилення от в 2 см. Ну, в принципі, цього вже абсолютно достатньо. Абсолютно достатньо. 2 см це досить добре. Ну, а більш точну коректировочку ми зробимо з сівалкою. Це наше основне знаряддя. Зараз ще по останньому перевіримо. Ось наближаємося, ще одна мітка по цій самій паралельній лінії. І от ми проїжджаємо, зараз дивимося, яке тут відхилення. Ось раз. Ну, тут відхилення, можливо, до 3 см, ну, 3-4 см. До речі, зараз глянемо, що там на екрані.
Ну, де можеш поняв, нахилити.
Отже, дивимось. Ззаді ми бачили, по цій мітці у нас відхилення 3 см, але 1 см проситься ліворуч. Тобто десь ті самі 1,5-2 см, ну, в таких первинних умовах, так скажемо, у нас і виходить. Тобто лінія досить рівна, ну а і в принципі це нам і потрібно. Отже, проводимо налаштування, калібровку. І як бачимо, вже у нас рівна лінія, хоча її ледь помітно на цьому фоні, але з паличками, з маркерами я пробігся. І в принципі ми досягли того, ну, чого якби вроді би нам хотілося. Практика покаже це з сівалкою, звичайно, саму відповідальну операцію. Ну а зараз ми бачимо, ну, погано чіткість, звичайно, але близько 0 см на тій швидкості, що нам треба, або навіть трошки швидше, будемо сіяти ми десь до 7 кілометрів, тому на цій швидкості потрібно нам, щоб справлявся автопілот. Як бачимо, виходить досить непогано. Тримає 0 і в принципі непогано.
Тобто на сьогодні налаштування ми ніби здійснили, рухаємося ми по РТК сигналу, той, що має відхилення від 1,5 до 2,5 см, в залежності від умов поля та відстані розташування самої бази. Розвороти все є, але їх також потрібно налаштовувати. Але це все в процесі. Намагатимуся, як сам розберуся, показати всі ці налаштування. До речі, трактор у нас на спарці, ширина колії 3 метри, тому він такий неповороткий. Так, все, ми продовжуємо налаштування, знайомлення з програмою. Тому слідкуємо.